Як зробити резервацію терміну на dočasné útočisko? Ми заходимо на офіційний сайт, е, посилання залишу в коментарях, вибираємо rezervačný systém, мову словацьку або англійську, кому як зручніше буде. Далі ми вводимо всі свої дані: ім'я, фамілію, дата народження, номер телефону і емейл, і спеціальний код, який підтверджує те, що ви не являєтесь роботом. Далі вам приходить смс з кодом, який ви вводите на цьому сайті. Далі сайт грузить, час від часу він буде тупити, грузити, але ви вичікуйте, і обов'язково він вам прогрузиться. Далі. Округ ситуації ми вибираємо dočasné útočisko, а ситуацію ми вибираємо реєстрація dočasného útočiska, навіть якщо він у вас вже є. Далі перед вами з'явиться список міст, в яких можна зробити резервацію. Це скріншот, і на ньому видно, що на Дунайській стреді шістнадцятого нуль першого був термін, але не було вільної години, тому цей термін нам не підходить. Далі, трошечки нижче ми пишемо друг докладу, це cestovný pas. Якщо у вас закордонний паспорт, якщо ви на основі якогось іншого документу робите, вибираєте інший. І пишете число докладу. Якщо це cestovný pas, закордонний паспорт, це номер паспорт, який є всередині у вас. Далі вам потім приходить смс з підтвердженням того, що ви успішно зарезервовані. Прийде смс-код, і також вам на сайті буде от ось показувати в такому плані зеленому підтвердження. В принципі,